Будинки в закритому котеджному містечку поруч із Києвом. На території містечка розташовано 8 будинків, 5 з яких уже продано. Кожен будинок має автоматичну систему відкатних воріт та власну ділянку. Ділянка 4 сотки, яка обладнана системою автоматичного поливу та зроблено озеленення. В будинок заведено 18 кВт електроенергії, власна свердловина 55 метрів та каналізація септик. Загальна площа будинку 150 метрів. Це санвузол, велика гостьова кухня-студія із виходом на дерев'яну терасу, кладова та гостьова кімната або ж кабінет. Вихід на другий поверх через залізобетонні сходи, де розташовано три кімнати, гардеробну та санвузол. Кімнати добре освітлені за рахунок якісних склопакетів. Стелю утеплено мінеральною ватою 100 мм. Але основним є те, що котеджне містечко має власний вихід до озера. Ви тільки подивіться, як це красиво, навіть взимку.